Черкаський державний технологічний університет – один із найпотужніших закладів вищої освіти на Черкащині та й в Україні загалом. Заклад вже багато років працює над тим, щоб виховувати справжніх сучасних українців.
В Черкаському державному технологічному університеті дуже активне студентське життя методами та підходами навчання, заходами, активне студентське самоврядування. Ми пишаємо, що наші лідери з дві тисячі п'ятнадцятого року очолюють студентське самоврядування при Черкаській обласній державній адміністрації.
В закладі створено надзвичайно ефективне сучасне освітньо-наукове середовище, яке дає плідні результати своєї діяльності. Тут реально твориться нова українська наука.
В Черкаському державному технологічному університеті активно функціонує наукове товариство студентів, аспірантів, докторантів та молодих вчених, яке об'єднує усіх науковців для подальших амбітних планів, наукових здобутків, підтримку інновацій та сприяння молодим науковцям у їх подальшій професійній діяльності.
Понад вісімдесят відсотків викладачів мають наукові ступені та вчені звання. Внесок закладу у національну освіту та науку важко переоцінити. Та головна мета Ч Д Т У – готувати конкурентоспроможних фахівців, і він з нею успішно справляється.
Після завершення школи я обирала дуже багато університетів, але зупинила свій вибір на університеті Ч Д Т У, тому що знала, що він працює у багатьох місцевих регіональних проєктах, таких як, наприклад, «Живи та прац... Живи, працюй, навчайся в Черкасах». І я обрала факультет економіки та управління для того, щоб якнайкраще розвивати економіку регіону та України в цілому.
Одним із підрозділів Ч Д Т У, який безпосередньо працює на авторитет закладу, є факультет економіки та управління. Тут готують майбутніх лідерів найрізноманітніших рівнів. Його випускники займають керівні посади в потужних структурах та інституціях влади.
Серед них є і народні депутати, і депутати місцевих органів влади, і виконавчої влади, і також керівники банків, керівники фінансових структур. Ми пишаємось, звичайно, нашими <laughs> випускниками. А мери міста є випускниками нашого факультету. І докладаємо всіх зусиль, щоб дійсно сприяти розбудові українського суспільства.
Підготовка висококваліфікованих кадрів завжди на часі, вважають в ЧДТУ. Для цього тут вибудована ціла система взаємодопомоги та підтримки для студентів. Все в закладі спрямоване на навчання і виховання майбутніх фахівців.
Черкаський державний технологічний університет достатньо відомий заклад вищої освіти. Це єдиний технологічний заклад Черкаського регіону. Наш університет має достатньо широкий спектр спеціальностей. Ми маємо близько ста освітніх програм на трьох рівнях вищої освіти. Це бакалаврський, магістерський і третій освітньо-науковий рівень доктора філософії.
Заклад надає універсальні знання і готує спеціальності, які можуть знайти поле для діяльності в найрізноманітніших галузях суспільства, у тому числі в тих, які особливо актуальні нині.
Якісний персонал, освіта, і ти здобуваєш ті навички, які тобі пригодяться в житті в подальшому. Хочу щиро подякувати професорсько-викладацькому складу за його внесок в навчання наших студентів, так же само навчання мене. Щиро вдячний, дуже всі пари і всі лекції були дуже потужними і цікавими.
Наразі в Україні війна і дуже багато чого зруйновано. Ну і необхідно, щоб були люди, які зможуть відстроїти заново Україну.
Так вважають студенти, які обрали для себе навчання на найдавнішому факультеті ЧДТУ. Із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року тут підготували вже понад п'ять тисяч архітекторів, садівників, лісівників, екологів тощо.
З нашого факультету почалася історія Черкаського державного технологічного університету. Саме наш факультет вважається найстарішим факультетом університету і вважається, по суті, кузницею кадрів нашого технологічного, технологічної промисловості, яка є у нас в Черкаській області.
Студенти факультету технологій, будівництва та раціонального природокористування дуже добре розуміють важливість професії, яку обрали. Повоєнна Україна гостро потребуватиме саме їхніх спеціальностей.
Я мрію, як і інші студенти архітектури, в майбутньому брати участь в проєктуванні нашої України та відбудовувати її, робити проекти красивих, комфортних для людей будівель та споруд.
Крім професійних знавців технологій будівництва та природних багатств країни, ЧДТУ готує і спеціалістів, які зможуть допомогти розкрити ці багатства гостям регіону. Йдеться про туристичну та готельно-ресторанну галузі.
Подобається досліджувати всі е, туристичні агенції, всі е, готелі, ресторани вищого класу, для того, щоб ми могли, могли це впроваджувати і на Черкащині, і на Україні, виводити на міжнародний ринок, і для того, щоб Україна мала значуще місце в світі взагалі за цими, за цією галуззю.
Одним із базових для технологічного закладу підрозділів є факультет електронних технологій, автотранспорту та машинобудування. Саме тут готують інженерів майбутнього, в знаннях яких поєднується досвід поколінь і винаходи сучасності.
З дитинства цікавився машинами, і коли підріс, мав можливість детальніше їх вивчити, як вони влаштовані, як вони будуються. І з цими знаннями можу вже працювати на благо країни, розвивати її і покращувати наші навіть заводи.
Викладачі із студентами проводять наукову, виховну, профорієнтаційну роботу для виконання пріоритетних завдань університету, регіону та держави в цілому.
Факультет уже близько сорока років здійснює підготовку досвідченими професорами, доцентами висококваліфікованих фахівців, які затребувані у нас зараз на ринку праці. Це в основному інженерні спеціальності. Більшість з них є спеціальностями особливої підтримки, тобто держава стимулює, підтримує у вигляді бюджетних місць, тому що після воєнна і зараз потреба в таких фахівцях є на досить високому рівні.
Одна з найбільш гострих нині потреб держави в розвитку робототехніки. Ч Д Т У працює над розробками в цій галузі і має значні досягнення як у плані наукових досліджень, так і підготовки кадрів.
У зв'язку з новітніми трендами, які зараз є в освіті, є в технологіях, в комунікаціях, ми також дотичні і до застосування штучного інтелекту як для робототехнічних систем їх побудови, так і для кібербезпеки.
Ч Д Т У сам по собі є складною і певною мірою самодостатньою системою. Тут вміють самі і навчають студентів успішно вирішувати не лише наукові, а й побутові та організаційні питання.
Черкаський державний технологічний університет має вісім навчальних корпусів, чотири гуртожитка, дві бази відпочинку. По вашому бажанню вибирайте наш університет, наш фах, і ви будете фахівці своєї справи.
Бажаю міцного здоров'я. Хочу передати свої вітання Черкаському державному технологічному університетові, факультету гуманітарних технологій цього університету та неймовірному декану цього факультету Махині Наталії Володимирівні. Формували з нас людей, які творять, будуть творити майбутнє нашої країни.
Над формуванням свідомості майбутніх патріотів України працюють всі викладачі закладу, та чи не найбільше на факультеті гуманітарних технологій. Один із найновітніших наукових підрозділів Ч Д Т У допомагає студентам зрозуміти, навіщо дійсно потрібні знання.
Гуманітарії, знаєте, без цієї гуманітарної складової, я вважаю, що жодна, жодна справа і жодна потім професія не буде актуальною. Якщо ви навіть будете працювати на якомусь хімічному заводі, вам завжди потрібні люди, які вміють працювати з людьми. А це до нас, ми навчимо.
Ч Д Т У органічно інтегрований в культурний та історичний процес регіону і країни. Тут багато працюють саме над тим, щоб його випускники були лідерами, здатними любити і відстоювати своє.
Ч Д Т У на сьогодні це не лише один із регіональних науково-освітніх центрів, але і один із осередків потужного культурно-просвітницького простору нашого регіону. Ми пишаємось тим, що саме Ч Д Т У є засновником таких відомих конкурсів на Черкащині, як обласний фестиваль конкурс юнацької творчості «Крила», обласний фестиваль творчості «Європейський турист на мапі Черкащини», обласний фестиваль робототехніки «Робофест Ч Д Т У», обласний фестиваль «Реклама Фест». Ми в Ч Д Т У формуємо патріотів із чіткою громадянською позицією.
Осередок культурно-просвітницького простору регіону – так називають навчальний заклад серед освіченої спільноти краю. Вивчення історії регіону, примноження його славних традицій – одне з кредо Ч Д Т У.
Наш університет проявляє прямо таки студентоцентризм, все навколо студентів, і студенти мають можливість зрозуміти, що життя хоче від нас, зрозуміти, що потребує світ, і водночас зрозуміти, що хочемо ми від цього світу отримати так само.
Спільнота закладу вірить, що кожен з її представників – частинка інтелектуального потенціалу країни з чіткою громадянською позицією.
Середовище постійного розвитку, де ми, ну, навчаємось краще розуміти себе, ми розкриваємо свої творчі здібності і можемо тоді впевнено рухатись до власних цілей. Тут нам створюють умови, в яких можна і навіть треба творити і витворяти. Бо тільки так ти знаходиш своє покликання в житті.
Ч Д Т У заклад не лише освітній, а й науковий. Тут ведуть надзвичайно потужну інтелектуальну діяльність, проводять дослідження, створюють нові елементи майбутньої реальності. І все це у тісній співпраці з міжнародним науковим товариством.
Науковці нашого університету працюють над широким колом проблем, які стоять перед промисловими підприємствами і Черкащини, і України. Наукові школи нашого університету виконують ті задачі, які ставлять актуальні виклики нашої держави, в тому числі і сьогодні.
Ч Д Т У – час для твого успіху.
ЧДТУ – це моя альма-матер, як то кажуть, і ем, навчання, навчалася за спеціальністю факультет інформаційних технологій і систем, власне, е, якраз в цій галузі і змогла себе реалізувати.
ай ті – це майбутнє людства. Це добре розуміють на факультеті інформаційних технологій і систем, напевне, найінноваційнішому підрозділі ЧДТУ.
Факультет інформаційних технологій і систем є провідним освітнім та науковим центром Черкаського державного технологічного університету, який готує провідних фахівців в галузі ай ті. Ми співпрацюємо тісно із черкаськими ай ті-компаніями, забезпечуючи практичний досвід для студентів та конкурентні переваги їх на ринку праці.
ЧДТУ має величезний досвід роботи з ай ті-спеціалістами, адже ФІТІС почав свою історію ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Нині факультет розвивається такими швидкими темпами, як і вся галузь, забезпечуючи ринок регіону спеціалістами в найзатребуванішій галузі.
Я рада, що мене навчають ай ті-індустрії в цьому університеті, і завдяки цьому я бачу себе в цій галузі, загалом в розвитку, і мені подобається дивитися щось нове завдяки викладачам, які пропонують якісь новітні підходи до навчання.
Говорячи про новітні підходи, варто згадати категорію студентів, які знайшли в ЧДТУ можливість не лише здобути нові знання, а й по-іншому поглянути на Україну та світ. Завдяки діяльності навчально-наукового центру по роботі з іноземними студентами, заклад став рідним для представників багатьох країн світу.
За тридцять сім років існування у нас навчалося більше ніж три тисячі чотириста іноземців з вісімдесяти країн світу. І навіть зараз, в умовах війни, ми продовжуємо працювати, нам довіряють, довіряють нашому досвіду, довіряють професіоналізму та кваліфікації наших співробітників та викладачів. І тому на сьогодні в стінах Черкаського державного технологічного університету навчається шістдесят шість іноземних громадян з дев'яти країн світу.
Говорячи про молодь, важко обійти тему здорового способу життя і спорту. ЧДТУ є чим пишатися і в цій галузі. Вже багато років вихованці закладу займають найвищі місця в змаганнях не лише регіонального та всеукраїнського, а й міжнародного рівня.
Матеріально-технічна база е, спортивна, фізкультурна в Черкаському державному технологічному університеті є одною з найкращих у нашій області. Ми маємо чотири великих спортивних зали. Ми маємо все необхідне для того, щоб наші студенти займались спортом і для того, щоб проводити Фізич... заняття з фізичного виховання.
ЧДТУ успішно готує для потреб регіону високопрофесійних спеціалістів у найрізноманітніших галузях. Свідченням тому є працевлаштованість випускників, яких нерідко роботодавці забирають ледве не з навчальних аудиторій.
Наша федерація об'єднує в Черкасах біля двохсот підприємств великого і середнього бізнесу. І ми дуже задоволені співпрацею з Черкаським державним технологічним університетом, тому що підготовка наукових інженерно-технічних кадрів зараз для бізнесу, для промисловості, для економіки України і Черкаської області дуже важливий етап і дуже важлива мета.
Черкаський технологічний – це заклад, в якому за багато років діяльності навчились поєднувати колосальний досвід з інноваційними напрямками розвитку суспільства. Тут готують справжніх патріотів, професіоналів, українців.
Саме підготовлена високопатріотична молодь буде відбудовувати нашу державу в майбутньому. І це важливо. Університет використовує певні історичні традиції, і зрозуміло, що ми хочемо, щоб збережено було те, що напрацьовано в нашому університеті, і, відповідно, було добавлено в майбутньому. Наші студенти придумали чудовий слоган для нашого університету ЧДТУ, вони розшифрували «Час для твого успіху».
ЧДТУ – авторитет, досвід і традиція.